Херсонка Лілія Александрова з донькою та сином із вересня дві тисячі двадцять четвертого року живуть у Києві. Жінка під час окупації Херсона брала участь у русі громадського спротиву «Жовта стрічка». Говорить, виїхати з міста змусили проблеми зі здоров'я.
У мене є захворювання, які мене турбують, і ну, під час окупації в мене лягати до лікарні в мене не було можливості, але ну, таблетоване лікування – це не лікування по факту. Воно може бути в перервах між стаціонаром.
Лілія має третю групу інвалідності, але стан здоров'я погіршився, каже жінка. Зараз вона проходить обстеження перед госпіталізацією.
Я наразі здаю аналізи, я здала загальні аналізи, треба ще зробити кардіограму, потім здати на ер ве, але ну, мені треба спочатку, значить, десь уже жити в іншому місці, тоді вже я піду в лікарню.
Деякий час Лілія з сином та донькою проживала у знайомої, потім в одному з київських прихистків. Термін проживання спливає, а проблема із пошуком житла не вирішена, каже жінка.
Вони стараються допомагати, але все одно це, ну, в них обмежені ресурси. Вони не можуть, от кого заселили, і щоб ці люди жили постійно. Вони не можуть це робити. Але віднайти житло важко. Ну, у мене особисто така ситуація, що мені треба знаходитися в Києві. У мене, моєї доньки тут і учбовий заклад, ну, він від Херсону, але тренувальна база вона тут. В Херсоні вона розрушена, тут вона має е, тренуватися, щоб підтримувати форму. Олексій, менший син, одинадцятий клас, а Катя, донька, це е, другий курс спортивного коледжу.
Лілія розповідає, шукає житло через волонтерів та соцмережі, але для родини переселенців з мінімальним доходом це важко.
Я попідключалася до трьох цих груп, які надають такі можливості віднайти житло. Ну, там я теж виклала свій особистий пост. Багато чого я вислухала, звісно, і неприємного. Ну, хто як реагує.
Лілія говорить, знайшла тимчасовий варіант житла для дітей на період свого лікування. І якщо проблема із житлом не буде вирішена, за словами жінки, доведеться повернутися до Херсона. Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.